Любі друзі, всім привіт! Сьогодні буде, напевно, такий дуже коротесенький міні-урок. Хто в мене навчається вже давно, наприклад, на стартових таких запусках, коли запускається курс, марафон, от щось, я зазвичай цю історію розповідаю, і я таким чином нею мотивую своїх учнів. Так? І також ця історія, вона ще тягнеться з моменту мого, ну це буде скорочена версія, будете хотіти послухати нормально, напишете мені, я вам скину цей урок. У нас є, я робила для тих мережевиків, які будують команду, тому що ця історія в мене є була моєю частинкою воронки, коли я працювала в мережевих, в матричних проєктах. Таким чином, я от за допомогою цієї історії будувала команду, тому що проводила ефір. Це дуже така цікава історія. Якщо ви там мережевик, або у вас там якийсь матричний проєкт або ще щось, ви можете мені написати. Я вам перекину це абсолютно безкоштовно. 1,5 години я показую одну воронку, один метод, одну воронку, одну стратегію, як залучати в команду до себе новачків. Це дуже дієвий класний спосіб, просто вам треба це на постійній основі робити, і ви будете бачити, як росте ваша команда. Це як варіант. Так? А яка це історія? Це історія з мого минулого. Я її дуже люблю розповідати на запусках. Чому? Тому що дуже багато людей приходить. От зараз був запуск, наприклад, марафону по контенту, так? І люди приходять, вони в перші рази, перші дні вони мотивовані, вони такі зацікавлені, вони горять, вони хочуть, проходить там 10-15 днів, тому що в мене марафон це не 3, 2, 5 днів, це система, це системність, це повноцінний курс, це уроки, це 31 день контенту. Тому, в принципі, є люди, які до кінця не дотягують. Але я побачила динаміку, я побачила ріст. Якщо я цей ефір розповідаю, проводжу з самого початку перед стартом, люди зовсім інакше тоді поводяться, люди зовсім інакше тоді реагують і доходять до кінця. А яка це історія? Це історія з мого минулого, це історія про Західну Україну. А всі ви знаєте, я проживаю на Заході, там буквально 15-20 хвилин їзди від Солотвина, і ви знаєте, що в Солотвині знаходяться дуже великі такі будинки, це вілли, це, ну, прям є такі замки, які там 50 кімнат <laughs> у будинку і так далі. Це насправді все румини, вони такі заможні люди, вони дуже багато працюють, і насправді є такі люди, які навіть ніколи, можливо, в цьому будинку не спали, не ночували, ніколи не їли за тим столом, який є дуже там багато він коштує. Але факт того, що вони на ці всі гроші заробляють, будують і так далі. І до чого тут моя історія? До того, що я народилася теж і виросла в Західній Україні.
Навчалася, потім вийшла заміж, і яке в мене мало бути життя. Тому що наші всі абсолютно, хто є у нас в нашому регіоні, це люди, це жінки і чоловіки, які в основному їздять за кордон. Чехія, Словакія, тобто тут поблизості біля кордону, Румунія, можливо, та, і вони заробляють, так, тобто їздять на заробітки, це може бути на 2-3 місяці, або є такі люди, які там виїжджають на 9 місяців, на 12 місяців, на рік, так. Тому ситуації є різні. Коли починається життя таке, <laughs> так, коли вже родина, наприклад, яким чином раніше, ми, чоловік, жінка, дівчина, хлопець, вони побралися, так, жінка вийшла заміж, починає працювати, починають будувати будинок, тому що у всіх має бути на Західній Україні своя хата, та? І не просто хата там двоповерхова, плюс машина, плюс гараж, плюс квартира, плюс діти, плюс всі ці удобства. І починається ж тоді, та, треба ставати на свої ноги, кормити себе, кормити свою родину. І таким чином, коли сім'я молода жениться, вони одружуються, потім, можливо, спочатку чоловік уходить на роботу, він може пару місяців бути за кордоном, потім привезти гроші, потім знову поїхати. А якщо це жінка, яка ще не народила або планує, або вже народила дитину, а дитина залишається вдома з бабусями, дідусями рости, так, то жінка теж, якщо хоче вберегти свого чоловіка, зберегти сім'ю, тому що, ну, така довга розлука, ви самі розумієте, як на це все впливає, і таким чином ця дружина теж часто їде за кордон. Тому таке у нас було життя до війни, воно трошки, можна тепер сказати, змінилося. Чого? Того, що виїзди стали вже на постійній основі, тому що більшість людей втікли, тобто просто виїхали безвозвратно, вони не повертаються. Так? Ну, до війни було ось так. Тому жінка, яка хотіла зберегти, їхала за чоловіком і разом працювала. І я вам хочу сказати, що це не є така прям класна, <laughs> така прям класна паска. Та у нас кажуть на Закарпатті, що коли ви за кордоном, тобто там важка робота. Плюс наша Західна Україна — це люди, які завжди хотіли вирізнитися, показатися, які вони дуже сильні, могучі, прям скільки можуть робити. Якщо брати до уваги, там, наприклад, ті ж самі чехи, вони поробили пару годин і пішли відпочивати. Наш українець буде робити 24 на 7 і, ну, і ви, звичайно, маєте розуміти, чим це закінчується. Уявіть собі, що так само жінки працюють, працюють на заводах, працюють на ногах постійно, на кухнях.
І коли вони працюють, так, то, звичайно ж, це не лишається на здоров'ю. Так? Тобто ноги болять, варикоз, спина. У мене чоловік, наприклад, працював з 16 років за кордоном, виїжджав постійно, і в нього там, не знаю, 4-5 грижі, повністю, повноцінно спина, ну, болить, болить постійно. Ну, і це одна сторона медалі. Друга сторона медалі те, що діти, які народжуються, вони ж не бачать батьків, вони виростають, да, батьки їм передають гроші, бабусі, дідусі їх виховують, але ну, уявіть собі, що ви народили дитину, там тільки дитина там від груді відійшла, ви вже починаєте ходити, їздити за кордон і працювати. От, в принципі, така ситуація мала би ждати мене, та? Якщо б я хотіла трошки більше, швидше прискорити своє благополуччя, машина, хата і так далі, якщо я хотіла би проживати, тому що у нас нема, ну, не було і зараз нема таких робочих місць, можливо, десь як є в містах, тому от така ситуація. І я, так як я працювала вчителем 3 роки до народження Ваньки, я розуміла просто, що напросто буде відбуватися так, що мені треба буде або виходити на роботу, і я розумію, що я на роботі не маю того великого росту, того розвитку і тих грошей, на які би я хотіла. Да? Тобто ви розумієте, хто працює десь на таких державних роботах, це вчителі. У мене, наприклад, дуже така печальна історія є. Це моя тут вчителька, яка зі мною працювала, я якраз прийшла, а вона десь там мала, вже не пам'ятаю, 70 років, і там прямо вже доходило до маразму. Тобто це вчитель заслужений, але я не бачила, щоб вона там собі щось дозволяла, подорожувала, відпочивала, щоб вона за ці всі роки, скільки вона віддала школі, щоб вона щось там, чогось такого досягла. Так? Тому я розуміла, що от мене може ждати тільки от така доля. Або інша частина, сторона медалі, це те, що я мала виходити з чоловіком на заробітки і теж заробляти гроші, і теж прибирати там чужі квартири, там, не знаю, готелі, працювати на кухні, дуже довгий час, наприклад, знаходитися на ногах, тобто це варикози, спина, грижі і так далі. Тобто знаєте ціну важкої фізичної праці. Тому, от, в принципі, коли я народила Ваньку, в мене десь вже пройшло 8 місяців, як Ванька в мене був маленький, мені запропонували роботу в інтернеті. Всі ви знаєте, багато хто з вас починав теж з Oriflame, тому я успішно почала працювати. Якщо б мені хтось раніше сказав, я б ніколи не повірила, що так відбудеться. Я взагалі з косметикою нічого не мала, і в мене якось була асоціація прямо з каталогами, але коли мене запросили в команду, там я провела свій перший ефір, там мені прям стоя аплодувало, не пам'ятаю, 500 людей в зумі.
Тоді ще був скайп, тоді ще навіть не Zoom, а скайп, напевно, да, скайп, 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 скайп. І тоді я от почалася моя така сольна кар'єра. І коли Вані було 3 роки, я десь була в районі директора, я закривала директора в Oriflame. По грошах я не можу сказати, що там було вау, щось таке круте, але я потім поміняла <laughs> команду, так, я поміняла Oriflame на Faberlic, і так сталося, що я там дуже швидко закрила рівні, там було більше можливостей, кращий маркетинг, плюс у мене був наставник біля мене, завжди приїжджав, допомагав і так далі. Тому це було дуже круто, дуже класно, я дуже швидко закрила рівень, потім закрила, а потім відкрила офіс, потім відкрила ще один офіс, і так я працювала успішно до початку війни. Ви знаєте, війна почалася, все змінилося, Oriflame, цей Faberlic, він мав російське коріння, і ми просто перестали з ним співпрацювати, самі розумієте. Це була любов з першого погляду, так, я потім не могла себе бачити, я не знаходила себе в мережевому, тому що дійсно, можливо, перші такі були ці, але що мені подобалося, я просто прислухалася до себе, я розуміла, що я люблю працювати з людьми, і згадуючи минуле, я розуміла, що все постійно я працювала з командою, постійно я була організатором зумів, марафонів, навчань, просувань, тобто це я завжди, це була робота на мені. Тому, в принципі, таке покликання потім вже переросло в те, що переросло. Ви знаєте, чим я займаюся останні 4 роки. Тому, коли Ванці було 3 роки, в мене постало питання, або я далі залишаюся розвиватися в інтернеті і доказую, вкладаю всі ці сили в ріст, або я просто виходжу на роботу вчительки, яка, ну, знаєте, як закінчується ситуація. А зараз, можливо, трошки інакше, зараз вже вийшли вчителі в онлайн, зараз це все підготовчі курси. Ну, коротше, зараз трошки все це змінилося, ну, раніше, де років 10, 11 тому назад, це була трошки інакша ситуація. Або я теж їжджу з чоловіком на заробітки і ось так або страждає моя спина, або страждають мої гормони, ну, передчасне старіння і так далі, і тому подобне. Та? Тому що я, наприклад, пам'ятаю, приїжджали мої знайомі, які роки рокезні були за кордоном, і от вона приїжджала, вона в мене, я тоді ще пам'ятаю, була, в мене був цей, я брала БАДи, вона приїжджала, вона брала на велику суму в мене БАДів, і я розумію, бляха-муха, ти, ну, не можуть ці БАДи допомогти за один раз людині, яка все своє життя гробила, неправильно харчувалася, неправильно спала, весь день була на ногах 24 на 7. Тому от така ситуація. Так? Ну і коли в мене такий став період або-або, тоді я чітко вирішила, Вані мало бути, я мала в грудні виходити з декрета, а в жовтні я відкрила підприємця. Відтоді я підприємця ще не закривала, так, у мене підприємець працює, я просто коли вже перекваліфікувалася на свою діяльність, я додала собі кведи і далі працюю. Тобто, от таким чином. І я вам хочу сказати, що тоді, коли я відкрила підприємця, з'явилося більше відповідальності, тому що поки я отримувала через продажі, через кабінет гроші, так, я не відчувала такої відповідальності. Коли я вже почала платити податки, коли я вже почала це все працювати, я стала більш відповідальною, і це треба було заробити гроші і для того, щоб і мені лишилося, і для того, щоб показати, доказати всім, що я не вийду на вчительку і в мене будуть гроші, або я не поїду за кордон і в мене теж будуть гроші. Тому це був такий, знаєте, трошки виклик. До чого я це все веду? Тобто ви маєте зараз, кожен з вас має якусь свою нішу. Там чи десь інде, не знаю, де хтось психолог, хтось нутриціолог, хтось працює в мережевому, хтось будує команду, хтось продає, хтось практикує себе в SMM, хтось UGC-креатор. У вас є дуже різні ніші, так, і у людей не вистачає зазвичай мотивації, тобто довести до кінця цю ситуацію, це своє <laughs> життя довести до кінця зазвичай не вистачає. І у вас немає віри, ви швидко перегораєте, і є таке поняття, яке дуже часто гуляє по інтернету. Я перегоріла, я виснажилася, я перегораю, я, ну, оці всі, знаєте, що в мене вигорання, оці всі фрази. І тепер я вам хочу задати питання, яке бляха-муха вигорання? Уявіть собі тих жінок, які там по 12 годин в сутки працюють на кухні, чужих людей годують або прибирають чужі номера, або різні за кордоном роботи є абсолютно різні, дуже, дуже різні. Тому уявіть собі, ви працюєте на себе, ви працюєте в інтернеті. Сиди, бляха-муха, лови ідеї, вчися, зрозумій, як працюють алгоритми і працюй. Яке вигорання? Вигорають ті, які там мають по 5 грижей на спині, коли гнуться і на чужих людей працюють. Ти працюєш на себе. Яке може бути вигорання? Я реально, <laughs> я вже дуже хотіла давно це записати відео, тому що я хочу, щоб ви мали результати. Багато хто з вас навчається у мене, так? Багато хто проходить мої курси, так? Але у вас ще має, да, я даю знання, я даю мотивацію, я даю підтримку, я супроводжую. Але оцю дурь, це хто вам вбив голову, це перегорання, яке може бути перегорання? Уявіть собі, що ви працюєте за кордоном 12 годин на ногах.
І ви не встигаєте спати, ви приходите, висипаєтеся на квартиру, їсте мівіну, і потім ви знову йдете працювати, тому що ваша зміна знову закінчилася, прийшла, перейшла, і ви знову на роботі. І так не один день, а так 9 місяців, рік. Є люди, які за кордоном роки. У мене сестра і у мене брат і невістка, вони за кордоном роками, вони вже просто там, от вони реально вигорають. Вони реально вигорають, вони хочуть додому. Кажуть, ми не можемо стільки вже грошей заробити, вони повернутися зараз не можуть. Тому от вони сидять, працюють, вигорають і там заробляють свої болячки. Так? Тоді в мене питання: ви вигораєте, вигорають ті, або уявіть собі робота. То той же самий учитель, бухгалтер, там не знаю, будь-хто, ви знаходитесь на роботі, працюєте на дядю з 8 до там 4 або до 6, уявіть собі, так? Ви вдома гость. Ви працюєте, і ви там не вигораєте, і вам там все подобається, і там прям все ідеально. Да, я розумію, вас влаштовує те, що ви сьогодні не маєте настрою робити, ви якось перекантуєте біля ноутбука той день, або проведете якось той урок, ви пережиєте той день, та, навіть якщо ви не маєте настрою. А вам все одно заплатять, ви тим себе тішите. Але якщо би ви забули слово «вигораю», «перегораю», «не хочу», «у мене не виходить», «я не знаю», «я не вмію», ви просто за ці слова забули, ви почали працювати так, як треба, згадуйте. Тому я вам цю історію розказала, щоб ви згадували ту вчительку, яка з'їхала з глузду, і щоб ви згадували тих людей, діти яких ростуть без батьків, дідусі їх виховують та бабусі, люди, які знаходяться за кордоном, які працюють по 12 годин на ногах, заробляють грижі, заробляють варикози, заробляють нервне розстройство і так далі. Це малесенький кусочок, я не можу це все розказати настільки в повному масштабі, якому воно є. Тому питання, у вас ідеальні умови, і інтернет вас чекає. Ви в інтернеті, у вас є всі навики, у нас є всі можливості. Ваше завдання, якщо ви щось не вмієте, просто прийти на навчання, допрацювати або взяти собі людину для супроводу. Наприклад, я працювала 2 роки в супроводі з коучем. Так, я цього не стижуся. Зараз я минулий рік, ще буквально до квітня, я теж працювала з коучем. Да, людина, супровід він дуже важливий. Тому якщо у вас не виходить, беріть психолога, шукайте, де у вас є проблеми, вирішуйте. Так? Але йдіть вперед, забудьте про вигорання. Вигорають там ті, які працюють 24/7, ті, які там не бачать дітей. А ви знаєте, скільки розійшлося чоловіків, жінок, сім'ї повністю порозпадалися, тому що жінка, наприклад, народила дитину, вона лишилася вдома, чоловік виїхав за кордон, він знайшов там любовницю. Ви знаєте, скільки таких родин?
Да? Тому я кажу, я хотіла просто донести вам цю інформацію, щоб ви зрозуміли, що якщо ви зараз просуваєтеся, ви в ідеальному місці. Просто доведіть це просування до кінця. Як зрозуміти, от ще один таку фішку дам, зараз скажу, як зрозуміти, чи ви знаходитеся на тому місці, де вам треба. Я зазвичай, дивіться, в мене було. Я працювала, це був перший у мене Oriflame, я побачила гроші, я побачила нарахування, я побачила команду, я побачила людей, які там ходять на суші. У мене була Валентина наставник, я прям угорала, мені так подобалося, як вони на вихідні їздять з родиною в Києві, їдять суші. Я про таке тільки могла мріяти, сидячи в селі за ноутбуком. Та? І це мене мотивувало, це мене підтримувало. Я побачила гроші, я побачила людей, що вони так живуть, вони отримують гроші, вони отримують машини. Я хотіла так само, я знала. Далі, коли закінчився Oriflame, я перейшла в більш команду, кажу вам ще, сказала, що в Oriflame я там пробула 7 років, не пам'ятаю, 7 років, напевно, була в Oriflame. В Фаберліці. І тут теж я бачила свою наставницю, яка на той час, не пам'ятаю, то для мене дуже великий, 7 років тому назад, 7? 7-8, вона заробляла пару цих, це було, скільки вона заробляла? Біля або 3-4 тисячі доларів на той момент вона заробляла, а ті люди, які виїжджали за кордон і лишали свої сім'ї на декілька місяців, в тому числі і мій чоловік, вони заробляли півтора-дві могли заробити. А це в кращому випадку. А є такі ситуації, що були дійсно лише 1000 доларів приносилося, або 800. Та? І я бачила, що так можна. Я спілкувалася з тією людиною, я працювала просто до того моменту, що я теж так хочу. І я так працювала, і я бачила результат. Тепер, далі, потім я перейшла, я працювала в матричному проєкті, я працювала певний період у хайпових проєктах. І я в хайпових проєктах одразу зрозуміла, що мені там не місце, я така людина, що я не можу нікому брехати, обманювати. Все одно хайпові проєкти – це тимчасовий дохід, розумієте? Далі я з криптовалютою працювала, це теж це виграв, програв, це рулетка. Крипта виросла, крипта впала. Я теж не можу, тобто я зовсім інакшого. Це на всі, зазвичай на такі проекти, в які я заходжу, я даю собі 3 місяці. Якщо я за ці 3 місяці не досягаю якогось певного результату здвигів, я цей проект залишаю. У мене так було останні проекти, це скільки, 4 роки тому назад, у мене був матричний проект.
Все одно я там не бачила росту, я не бачила продукту, мені не було це комерфе. Я розуміла, що люди, якщо мені важко в цьому проєкті, я розуміла, що людей, яких я запрошую, їм так само буде важко. Тому я залишала ці проекти. Тому ви теж можете брати по типу, якщо ви десь знаходитеся, щось робите, у вас нічого не виходить, просто аналізуйте, чи є тут такі люди, які успішні, задоволені, щасливі, є, тоді лишаєтеся і робите все для того, щоб теж стати там щасливим. Так? Тому от така ситуація. Ви маєте розуміти, що зараз є все. Дивіться, якщо раніше взяти до уваги ті періоди, коли ми працювали, дуже був слабенький інтернет, зуми не тянули, скайпи не тянули, потім згадайте період відключення електроенергії, так, як важко ми це все переживали. Потім беріть, як ми вчилися, печатали, як ми створювали пости, як нам було важко, ми не мали зображень своїх, ми не мали своїх фоток, нам треба було реально фотографуватися, йти замовляти фотосесії в салоні і так далі. Ну, тепер теж можна, але я до чого веду, скільки зараз є можливостей. Нейромережі, які створюють класні фото, нейромережі, які створюють класні відео, <laughs> нейромережі, які вам створюють прям цілі воронки продажів. Люди, експерти, психологи, SMM, всі готові допомагати, всі готові показувати, вчити. Тому що реально, якщо брати ще до минулого року, у порівнянні з минулим роком, то на контент у мене йшло набагато більше часу. Зараз на контент це вау і пішов. Розумієте, це я можу за одну годину створити 12-15, останній раз я створювала 12 одиниць контенту. І уявіть собі, що це тільки для Інстаграму. В мене ще є YouTube, у мене ще є TikTok, я ще веду свої групи, навчаю людей, і у мене ще є канал. Це, якщо взяти в день, то це, напевно, не знаю, там 30 одиниць контенту всього виходить, плюс спілкування, так? І це все я роблю за один день, і мені не важко, я не вигораю, бляха-муха, того, що я працюю на себе, я росту, я мотивуюся кожним успіхом своїм та своїх учнів. То чого? Того, що я знаю, я вчителем не буду в школі, так? Ну, всякі ситуації, так, <laughs> бувають. І я не хочу їхати за кордон, я не хочу покидати будинок, де я живу, я не хочу бути гостем, тому що, до речі, мені пропонували теж, я вам цю розповідала історію, мені пропонували півроку тому назад, дуже така класна клініка, там у мене кум працює і, ну, знайомі, тобто вони знають, чим я займаюся, вони знають, що я ідеально класно там монтую, створюю, просуваю і так далі. Вони мене прям просили, як і на SMM, плюс ще на цього, на адміністратора, так? Але я посиділа там один день, я зрозуміла, що я не зможу займатися своєю діяльністю, навчати вас, створювати марафони, запуски, інтенсиви. Я розуміла, що я буду працювати на дядю. Хай він там мені обіцяє дуже багато грошей, але я не буду там могти бути. Чому? Тому що я вкладаю душу в кожну там, не знаю, там в кожну кімнату, в кожний кусок мебелі. Я з дітьми кожен день, так? Садочок, школа, домашні завдання, ранком спокійно встали, поїли, нікуди не треба бігти. Якщо я буду на роботі, ви можете, коли ви працюєте на себе в інтернеті, ви можете організувати свою правильно побут, свій день, ви можете розпланувати. Ми зранку їмо, там, п'ємо каву, всі разом там дивимося вечором мультфільми чи серіали, чи от ми відпочиваємо. Якщо б я була на роботі від 8 до 8 тут, то я би просто-напросто була гостем вдома. Навіщо тоді, як це? Ну, я не за ці всі роки, 11 років, що я працюю в інтернеті, що я працюю на себе, я маю вільний графік, я просто навіть не уявляю, от як так можна. Я одразу ж таки перший день я простажувалася, я посиділа, я поспілкувалася, там дуже класна дівчинка познайомилася. Але я кажу, я не буду, я не прийду, <laughs> я не буду, я не хочу. І все, отак роблять люди вибір. І яке перегорання? Яке може у вас бути перегорання? Бачу, запустили марафон, перегоріла, запустила інтенсив, перегоріла, взяла людей на супровід, перегоріла. Бляха, муха, ти ж не драєш підлогу десь у якійсь чеській там столовці за гроші. Ти не знаю, не... Люди, як можна перегорати в інтернеті, коли тут ідеальні умови, купа різних класних можливостей, купа різних легких шляхів. От зараз реально з нейромережами контент створюється на раз, два, три. Правильно упакуйтеся, запустіться, зрозумійте суть, повчіться. Маєте блоки, якісь психологічні установки з грошима. Бляха-муха, підіть до психолога, заберіть їх нафіг. Тобто шукайте, чому ви не заробляєте, шукайте, в чому проблема. Я не хочу чути, що ви вигораєте. <laughs> Ми зараз в марафоні 31 день системності по контенту, і я спеціально все ж таки це відео дам учням. Я трошки їм цю історію розказувала, просто щоб ви дійшли до кінця. Я вірю в кожного з вас, у вас гарні ніші, класні ніші. Я дуже вас люблю і дуже ціную те, що ви приєдналися на марафон. Дайте собі цей шанс. Дойдіть до кінця, візьміть участь у розіграші Паркер. Поставте собі ціль «Я хочу Паркер», або поставте собі ціль «Заробіть на Паркер», поставте собі ціль «Заробіть на те, що ви хочете». Плануйте правильно, досягайте, не перегорайте. <laughs> Я вас люблю.